Мене обніми.
Коротше, ми вийшли з ситуації. Тоні їсть какао з бубликами. Знайшли ми якісь бублики вдома. І Соломія замутила какао.
Ну, мама, обніми мене.
Ми вже помирились, бачите, обнімаємося. Що ти кажеш?
Мама, обніми мене, мама.
До речі, як тільки Соломія мене обнімає, Тоні зразу просить, щоб вона його теж обняла.
Дивись, мама.
Ну, така в нас сімейка. <laughs> Мама, а мене обняти.
Баба обніми і мене обняти, мама.
Ти їж.
І мене обняти.
Мама, а мене обняти.
Ну, пацани.
<laughs>
А мене обняти.
А ми що, тебе не обнімаємо з Тоні?
А мене обняти.
Ну все, хай мама вже йде готує. Давай гамати, бо в садочок вже не встигаємо.
Яка година, ще зуби не чистиш?